Олена – вимушена переселенка з Донецька. З березня минулого року проживає у місці компактного проживання вимушених переселенців в селі Нижні Ворота. Прийшла на просвітницький захід «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насилля». Жінка каже, була свідком домашнього насилля.
Мені не приходилося звертатися до поліцейських, там все. Но я сама родом звідси, а живу вже 60 років у Донецьку. Но самі приходилося бути защитником, там сусідів, все. То для мене перший раз, звісно, дуже поучительно, дуже і корисно.
Просвітницький захід для вимушених переселенців провели в селі Нижні Ворота на Мукачівщині. Про це розповіла директорка Закарпатського обласного центру соціально-психологічної допомоги Олександра Мельничук.
У всій Україні проходить всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Можливо, ви чули. Розпочалася вона 25 листопада із відзначення Міжнародного дня усунення насильства по відношенню до жінок і триватиме до 10 грудня, до Дня прав людини. Ми вам сьогодні коротко розкажемо, що таке домашнє насильство, які його форми і куди потрібно звертатися за допомогою у разі потреби.
Організований, скажімо так, з нашої ініціативи. Ми запросили наших колег із Нацполіції, із кризового центру, для того, щоб вони, як спеціалісти в конкретних напрямках, могли надати кваліфіковану інформацію.
Домашнє насилля буває різних форм – фізичне, психологічне, економічне. Про те, куди звертатися для фіксації насилля, розповіла представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України в Закарпатській області Тетяна Щерба.
Перший номер, самий відомий, це 102, це в поліцію, це безпосередньо ті, хто працює із кривдниками і з постраждалими від домашнього насильства. Це можуть бути і, якщо говорити на національному рівні, це урядова гаряча лінія з протидії домашнього насильства 1547, безкоштовна національна гаряча лінія протидії домашньому насильству, є номер із стаціонарного, і з мобільного 116 123.
За словами Тетяни Бехер, подібні акції планують проводити в інших місцях компактного проживання вимушених переселенців у Закарпатській області. Яна Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини Закарпаття.
Я не дуже хочу, щоб, наприклад,